Пані та панове, Арсен Олександр. Ось розібралися. Щодо усіх удар можна було забивати Гупало. На метражі Андрій Наконечний. Ігор Круковський. Спокійно. Петрович, удар! Мигаль. Меншу кількість зустрічей. Віяр сьогодні зіграє з Уфамом о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Удар! Гол! один нуль! Максим Гупало. Четверта хвилина. Але, скажемо відверто, з тим флексоресом, який є сьогодні, удар можна було оформити дубль. Дати удару теж Шульга, третій номер команди «Авангард». Круковський! Удар по центру! Гол! Арсен Олександр дезорієнтував Дмитра Мигаля. Немає сьогодні Гамлета Асатряна, також не бачимо Максима Піхлика. О, по центру Арсен завдав «Авангард». Прикра втрата, удар! Забивати потрібно ж було. Фол! Пенальті! Дає свисток Ігор Дорош. Мигаль чи Петлак. Бере розгін, дев'ятий номер. Пробиває, забиває дуже вдало. М'яч в одному куті, голкіпер у іншому. «Авангард» лідирує два один. Гупало. Удар під поперечку. Впевнена гра від голкіпера. Там зіграв Андрій Процько. Вихід. Потрібно забивати Петлак. Пусті ворота. Гол! Зиновій оформлює дубль. Браво! На правому фланзі Данилів. Є можливість удара по воротам. М'яч у сітці три два. Максим Гупало оформлює дубль. Ось тут же нема. Рабоною, ну що ж за пас? Для чого? Запитання Гупало можна було тут одразу відповісти. Атака, Петрович. Пробиває чи віддає передачу. Удар від Круковського. Вдасться виконати з цього удару до воріт метрів сімнадцять. Рикошет по центру Мигаль. Не без труднощів, однак Локостюк, перед ним чимало простору. Пас, удар Таргонський. Як же ж не забивають зараз Гупало. Справ. Костюк намагався заблокувати. Вихід віч-навіч. Гупало не переграє. Назар Данилів. Арсен Олександр, Олег Домарат. Удару ми не бачимо поки що. Як же ж прик. Арбітри вечора Юрій Цибик та Ігор Дорош. Контрнаступ Домарат. Передачу віддав Таргонський. Удар з лівої, гол! Все ж таки нічия три три. Гамлет Асатрян сьогодні в якості.
Олександр, хороша передача, вихід віч-на-віч, потрібно забивати. Таргонський пас. Круковський, браво! Контртлак, відкривається Петрович, передача до нього проходить, пусті ворота, удар, голу немає! Браво ми! Возиться з м'ячем, тут же повернув на Савіна, той пробиває з лівої, гол! чотири три, браво! Фантастична гра ось тут насамперед від Максима Савіна. Має сьогодні двох дуже необхідних виконавців у КОП. Удар від Зиновія Петлака. Тимку загубили гравці Авангарду змогу відновити паритет. Тут м'яч під контролем, Савін, гол! п'ять три, браво! Хороша гра від Максима на добивання другим темпом. Тепер для жовто-чорних. Гупало головою, Савін ішов на хет-трик, але не повір. два в один. Вихід віч-навіч, Петрович, забивати потрібно. Удар, немає взяття воріт Мигаль. Петрович, прикра втрата. Дуже елегантно зараз Гупало пройшов суперника, б'є у ближній. М'яч удару немає від Гупала. Атака від Авангарду, вихід віч-навіч, Петрович, потрібно забивати. Гол! Браво! Елегантно зараз було розіграно. Та не забуваємо Лисика з Коп. Костюк. Удар Таргонський. Гол! шість чотири. Ну тут не жалів ані себе, ані суперників. Павло Костюк. Андрій Трач віддає передачу. Петлак, його удар. Гол! Браво! Ось на кого буде записана ця результативна дія. Дуже цікаво. Там є на Костюка. Той пробиває по воротам. Удар! Так за комірець голкіперу їх навмання на чужу половину. Арсен Олександр. Його удар з лівої, оближній кут. А, на рівні голови. Ще одна спроба. Процько, його вистріл! М'яч злетів останню мить в Андрій. Гол. Дуже прикро. Зараз Домарат, пусті ворота, Олег! Удар! Браво! І на, І на цьому звучить сирена. З рахунком шість п'ять команда Копа переграє Авангард. Попереду Віяр та Уфам Львів. Не пропустіть.